Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати, хочу сказати, нашу гостю, яка постійно приходить, як тільки до неї не зателефонуєш, вона приходить і з радістю нам розповідає. Є про що розповідати. Я дуже радий сьогодні вітати Анастасію Молдован, виконуючу обов'язки директорки Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Анастасія, добрий день.
Доброго дня.
А, так на тебе п'ятниця впливає? Ти так трошки, трошки так, і мені здалося так трошки седативно, така вже трошки, да?
Як саме?
Я знаю, що є дуже-дуже багато роботи. Я знаю, що у вас е, кожного дня декілька заходів. Я знаю, що у вас абсолютно різнопланові заходи і абсолютно різнопланові люди. Ну, якщо так можна сказати, групи людей. Е, в інформаційний привід нашої сьогоднішньої зустрічі я ви, виніс е, фестиваль. Науковий фестиваль, не просто так. А, але він називається на дві букви – О Л. Науковий фестиваль О Л. Маю сказати, що цей фестиваль, я, вибач, я трішечки так забігаю наперед, маю сказати, що цей фестиваль в основному, основним майданчиком цього фестивалю є Львів.
Угу.
А він цього разу, як от е, пишуть джерела, е, цього разу захотілося розширити цей фестиваль, і він починається вже вісімнадцятого числа, вже завтра практично.
Так, так, так.
Так? Якщо я не помиляюсь, якщо я не випав взагалі з цього е, місяця. Вже практично завтра цей фестиваль е, буде у вас. Що це, де це і як це? Прошу.
Дійсно, ви правильно підмітили, що це фестиваль, який здебільшого базується у Львові, тому що організаторами є львівські організації, молодіжний центр, який знаходиться у Львові, та Львів Open Lab.
Угу.
Науковий фестиваль буде присвячений більш такому практичному вивченню дисциплін хімії, біології, ві ар-технологій, робототехніки. Тобто це все відвідувачі молодіжного центру матимуть можливість безкоштовно побачити на власні очі. В нас вже є практика проведення таких заходів у партнерстві з Тато Хаб. Вони вже проводили минулої весни такі, а, такі активності. Це дійсно було дуже цікаво для а, підлітків, для дітей і для дорослих, тому що це а, практична наука, скажімо так, подивитися, як воно працює насправді, подивитися на різноманітні експерименти а, власними очима. Тому вже завтра з десятої тридцять розпочнеться реєстрація учасників. Дуже велика кількість людей виявили бажання прийти, бути присутніми.
Угу.
На превеликий жаль, ми всіх не зможемо розмістити, тому що є певні обмеження фізичні в нашому приміщенні.
Ну, квадрат не, квадрат, не, не гумовий, <laughs> вибач.
Так, <laughs> так, так, на жаль.
Або на щастя. Тому, власне, завтра з десятої тридцять ми запрошуємо всіх зареєстрованих приходити і присвятити цей день практичній науці.
Дозволь, я дуже коротко пройдуся по основним моментам, які вже будуть завтра. Е, реєстрація відвідувачів, як ти вже сказала, о десятій тридцять до одинадцятої години. Потім, звісно, ти всіх будеш перераховувати. Ну, або не ти, <laughs> да, всіх перерахують. Це називається вступне слово. Потім буде наукове шоу з хімії під назвою «Перший науковий театр». Вже еклектика, крім слова «перший», це науковий театр, вже цікаво. Е, наступне буде наукове шоу з біології «Хімія живого». Потім е, наукове шоу з робототехніки. Е, робот, я тут не дуже добре бачу, називається RoботARіум. RoботARіум. RoботARіум, да, ну, мілкий шрифт не дуже добре бачу.
Угу.
І це, напевно, вже на фініш вийде наукове шоу з ві ар-технології в реалі.
Угу.
В реалі. А чотири базових. Знаєш, що мене здивувало? Перше, що мене здивувало, що, от як навіть твої слова, що ти сказала, дуже багато бажаючих, і ми всіх не можемо. Невже хімія, ну це практично всю, ну крім робототехніки, невже хімія настільки популярна?
Угу. Так.
Я згадую свою школу, в мене мій досвід підказує, що хімія, ну фізика ще більш-менш, но хімія це, це всі бралися за голову. Боже, як здати хімію? Боже, як написати хімію? І
Я одна з цих людей, <laughs> насправді. Тому що хімія – це така була для мене дуже складна наука. Там буквально один урок чи навіть п'ятнадцять хвилин уроку десь пропустиш, і все, ти випадаєш взагалі з цепочки логічної і не можеш вже її наздогнати.
вилітаєш. Угу.
Але дійсно зараз науковий напрямок, він досить популярний. Ми маємо дуже багато зараз запитів від донорів, які готові підтримувати саме розвиток наукового напрямку. У нас тривають перемовини для того, щоб створити такий makerspace у нас в квадраті, тобто куточок додатковий, крім наших основних майданчиків, які вже чотири з половиною роки функціонують, створити додатковий майданчик, такий як мейкерський гараж, куди можна буде прийти, паяти, сверлити, складати.
Хто вам придумує ці назви?
Ми самі.
<laughs> Ой, креатив у вас там.
<laughs> Так, ну це ж молодіжний центр, ми для того і створені, так.
Це класно, класно.
Тому це дійсно дуже популярно, і в нас є потужні, потужний технічний університет, потужний технічний коледж, є релоковані заклади вищої освіти, тому і серед молоді це, в принципі, користується попитом.
Чи можна зараз на рівні тих, е- хто зареєструвався, тому що була попередня реєстрація, обов'язково має бути попередня реєстрація, а, чи можна на передивляючись, хто попередньо зареєструвався, говорити про, ну, наприклад, більше хлопчиків, більше дівчаток?
Угу. Не можу говорити, тому що не володію, в принципі, цією інформацією, тому що реєстрація е, проводиться безпосередньо організаторами, тобто львівським е, Львів Open Lab.
Угу. Ага. А ви надаєте майданчик.
Так, так, так. Ми є партнерами в цьому заході.
Тоді в такому випадку наступне запитання. Чи було від організаторів якісь е, певні вимоги саме до облаштування майданчика? Тому що при цьому, при цьому, що ми зараз так весело кажемо хімія, при тому, при цьому ми не забуваємо, що є, в, є реакція хімічних якихось реагентів, які, в принципі, вимагають роботу е, в рукавичках, роботу в масках, роботу з, зі склом захисним.
Угу. Угу.
Ну, я, ясно, я дмухаю зараз на холодне, але тим не менше.
Угу. Ну, ну так, так. Ви задаєте дуже правильні питання. В нас, по-перше, вже є досвід проведення таких шоу. По-друге, в таких шоу провод... використовуються виключно безпечні реагенти. І, по-третє, саме для того ми обмежимо кількість відвідувачів, для того, щоб була певна безпечна дистанція між демонстра... демонстрацією, власне, самого експерименту і відвідувачами.
Як вам вдалося, а можливо навпаки, не вам, а на вас вийшли, на ваш майданчик, на центр «Квадрат», е- і ви погодилися на проведення, це ж вперше, наскільки я розумію, львів'яни у нас цей фестиваль е- пропонують вперше.
Так, так. Так.
Як? Як відбулося?
Ну, насправді це просто знайомство між собою, відомість.
Ключове слово «просто». Ви розумієте? От мені так подобається заключення.
<laughs>
Це, це, це так просто.
Це насправді дуже просто, тому що ми комунікуємо між молодіжними центрами, а це співорганізатор так само молодіжний центр міста Львова. Дуже багато є активної молоді в, в Вінниці, які співпрацюють з, з львів'янами. Тому це, ну, це насправді дуже просто, тому що всі знають «Квадрат» як майданчик, де можна реалізувати будь-який проект, і ми для того створимо максимально умови, щоб воно відбулося безпечно, корисно і якісно.
Ну, а тепер же реально можна говорити, що е, майданчик «Квадрат» тепер будуть знати як майданчик, де можна похімічити щось. <laughs> Десь якось похімічити. Ну, без, безпечно, да.
Безпечно похімічити.
Я, вибачте, я вже граюся словами і поняттями такими. Е, е, зараз буде така е, цитата е, іноземною мовою. «Не хлібом єдиним, не хімією єдиною». І, як я казав на початку нашої розмови, що оцей фестиваль, науковий фестиваль, фестиваль O L, він правильно називається? O L?
Ол. Так, так.
O L, O L. А це тільки якби інформаційний привід, щоб нам зустрітися. Тому що якби я виносив в плашку або, от що зараз бачать наші глядачі конкретно, якби я виносив в плашку всі ті напрямки, заходи, зустрічі, вечори, і так далі, так далі, так далі, то Ну, і не, не, не вистачило би е, площі одного монітора, ну, це, то, це точно.
Однозначно. <laughs>
Що з най-най-най, е, вибери сама. От що з най-най-най в останній час відбувалося в квадраті?
Мгм. Я хочу сказати, що прямо зараз відбувається в квадраті. В нас проходить тренінг «Молодіжний працівник». Це міністерська програма від Міністерства молоді та спорту, саме для людей, які працюють з молоддю. До нас приїхали тренери з міста Київ і приїхали учасники з різних територіальних громад Вінницької області і інших областей України. А наші фахівці проходять цей тренінг. Це таке навчання, щоб подивитися. Я, будь ласка, от буквально на обідню перерву з нього сама вирвалася, тому що я сама зараз учасниця цього навчання, для того, щоб подивитися на категорію молоді зовсім під іншим кутом.
Угу, угу.
Тому що насправді, е, ну, така проблема чи не проблема, але напрямок роботи молодіжних центрів – це працювати з активними молодими людьми, які готові виходити зі своєї зони комфорту, приходити на ті самі культурні вештанки, неформальну освіту, англійську мову. Це люди, які е, готові виходити зі своєї, грубо кажучи, ракушки, та, зі свого, зі свого середовища.
Мушлі. Угу.
А молодіжна робота в Європі, вона набагато ширша, тому що е, там іде мета в тому, щоб залучити незалучених, е, витягнути їх з зони комфорту, е, поспілкуватися з тими, яких ми там, наприклад, е, схильні вважати неблагополучними людьми, молоддю, яка знаходиться на вулицях, е, субкультури різні залучити до молодіжної роботи.
Угу.
І це все абсолютно різні підходи. І чому зараз це навчання актуальне? Тому що е, після нашої перемоги ми зустрінемося з абсолютно новою категорією людей, молодих, які пройшли службу і пройшли війну і повернулися з реальних бойових дій. І з ними так само потрібно буде працювати, і це мають бути вже зовсім інші підходи.
Ну так це зовсім інші люди, це зовсім інше життя, це зовсім інша психологія і психіка, і так далі, і так далі.
Так.
Е, зараз ти е, назвала одне ключове слово, як на мене, е, субкультура.
Угу.
Зараз ми дуже м'яко обходячи і не роблячи абсолютно ніяких ем, реклам, тут я беру в лапки, роблячи реклам, е, молодіжним субкультурам, ми зараз стикнулися з ще одним проявом молодіжної субкультури, і знову-таки, я як Гаррі Поттер, я не називаю імені того, кого не можна називати. Да? Ну, у нас є е, така якби умовність, і зрозуміти мене правильно, зовсім зараз не заграю.
Угу.
А, як ви рефлексанули, як рефлексанув квадрат, чи, можливо, до вас були е, якісь звернення, а можливо, ви самі залучали і самі пропонували от цю субкультуру, цих паучків і так далі, і так далі, що прийдіть до нас і нащо вам е, якось проявляти себе е, антисоціально?
Ну, насправді ми моніторимо цю ситуацію, ми дізналися про е, рух е, даний там буквально, буквально за декілька днів до того, як вже вийшла така широка інформація в пресу, коли це дійсно набуло резонансу по всій Україні.
Угу.
Е, принаймні ознайомилися, тому що ми не знаємо всіх субкультур, тим більше, що вона відносно нова.
Ми таких аніме вже не дивимось.
Ну так, так.
Ну, <laughs> вже.
Е, на щастя, я так розумію, що в Вінницькій області і в Вінниці проведена колосальна робота е, правоохоронними органами для того, щоб це не набуло такого резонансу, який набував е, в інших містах.
Угу. Яких мав, на жаль, в інших містах. Ну, представники кібербезпеки і е, поліції були в мене на майданчику, ми також про це говорили, і також вони е, робили акцент саме на тому, що е, перше – це моніторинг, друге – це упередження. Ну, прям все як у Пирогова. Розумію, майбутнє медицини за... Е, от. І дійсно упередили, уперед, хоча були такі от моменти, коли хотіли збиратися і так далі, і так далі. Я ж підходжу до цього питання трішечки інакше. Це практично вже якби е, більше е, по вашій специфіці. Прояв. Я бачу за цим прояв, нереалізований прояв. Що на сьогоднішній день «Квадрат» може запропонувати людям, молодим людям, зовсім молодим підліткам, які хочуть себе реалізувати, але не знають, не вміють, не чують. Хоча от зараз говорю і кусаюся за язик. У всіх є телефони, у всіх є е, меседжі, у всі, тобто вони живуть активним життям, але в електронному світі.
Угу.
Зовсім інше. Що ви для них пропонуєте? Як ви з ними працюєте?
Насправді ми не так давно підійшли знову до відкритої молодіжної роботи. Це така, ем, такий вид роботи, коли не молодь приходить на нас, на, до нас на анонсовані заходи, а коли ми приходимо до молоді збирати їхній запит. Е, власне, для того ми і налагодили співпрацю з Юрепортом, про який я розповідала в минулому ефірі, для того, щоб е, розуміти їхні запити.
Угу.
Не завжди м, молодь має можливість і час прийти в молодіжний центр. Як я вже казала, не кожен готовий виходити зі своєї зони комфорту, а дійсно через телефони, через месенджери можливо отримати зворотній зв'язок. Ми налагодили співпрацю з, точніше, не налагодили, а відновили, тому що цей рік повномасштабного вторгнення він вніс дуже суттєві корективи в роботу і закладів освіти, і молоді, і нашу роботу.
Угу. Угу.
Тому ми почали знову виходити безпосередньо в навчальні заклади, виїжджати в територіальні громади для того, щоб спілкуватися з молоддю, показувати свої можливості. У нас дуже багато зараз є і мультимедійних, скажімо так, можливостей. Ми виїжджали з нашими партнерами гуманітарною місією «Ектед» і бібліотекарі без кордонів у місто Хмільник для того, щоб поспілкуватися з молодими людьми В П О, які проживають в гуртожитку, тобто в місцях тимчасового перебування.
Угу.
Це також така категорія, на яку потрібно зараз акцентувати свою увагу. Ось, власне, це ми і пропонуємо тим людям, які не готові йти на якісь публічні заходи, не готові брати участь там в курсах різноманітних, які ми пропонуємо. Ну, на жаль, не кожен. А, кож... не...
За тими чи іншими причинами, та, є різні причини.
Та, за... ну, тобто всі, всі люди різні, і насправді активних людей лише там двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків це люди, які е, ну, перебувають просто в своєму комфортному, звичному середовищі. І їм потрібно показати, для них більше, більше зусиль потрібно прикласти для того, щоб їх розкрити.
Не можна тут говорити про пасивність.
Я не думаю, що це...
Швидше говорити про закритість.
Я би не казала, що це пасивність чи закритість, це, ну, просто люди різні, психологія людей, ну, є там холерики, є флегматики, типологія людей різна, і молодь так само різна. Не можна казати, що хтось активний, а хтось пасивний.
Вибач, я, я зараз е, <clears throat> дозволю собі жарт такий, є, ти сказала, там флегматики, є, а є квадратики.
Угу.
<laughs> Вибач, ще раз кажу, вибач, нікого не хочу образити, але мені здається, що та команда, яка навколо тебе, от ви зібралися разом, ви це все робите, ви це все плануєте і дуже креативите в цьому всьому плані.
Так.
Абсолютно спокійно вас дійсно можна назвати квадратиками. <laughs> Є такі ква...
Квадратні, так.
Ні, квадратики, квадратні – це трошки інакше.
<laughs>
Ну, як на мене, вибач, ще раз кажу, вибач, я пожартував.
Угу.
А, на, ми декілька разів в, в мирний час, відносно мирний час, бо я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, ми говорили про розвиток квадрату і його е, облаштування цих майданчиків взагалі по Вінницькій області. Я так розумію, що зараз робота, швидш за все, призупинена в цьому напрямку.
Навпаки, навпаки.
Навпаки. Ану, розповідай.
Дуже зараз активізувалася робота. Ми вже маємо молодіжний, дитячо-молодіжний простір в місті Крижопіль. Працюємо з Чернівецькою територіальною громадою. В Жмеринці вже відкритий молодіжний простір завдяки підтримці конкурсу «Комфортні громади» від Вінницької обласної ради. Тому зараз дуже багато донорів іноземних через велику увагу до України і бажання підтримати, відбудувати, відновити, створити такі умови, щоб українці могли розвиватися на, в своїй державі. Дуже багато є інвестицій і ресурсів. І насправді ми зараз комунікуємо з територіальними громадами для того, щоб вони не боялися подавати заявки на ці всі конкурси і залучати кошти.
От я саме про це, от я саме про це хотів запитатися, у нас залишається буквально десь одна хвилинка. Анастасія, ем, зараз нас почують, зараз нас бачать, а потім ще раз передивляться і потім ще раз будуть конспектувати все абсолютно, що ти сказала. От на завершення нашої розмови, що треба, уявімо собі, що я мешкаю в, у Вінницькій області, е, в, в якомусь невеличкому місті, наприклад, як ми казали раніше, там, ну, нехай це буде районний центр, або це буде не рай... неважно. Що мені треба, крім того, що знайти тебе, телефон, написати, що мені треба для того, щоби е, на, е, в своїй місцині, своїй малій батьківщині відкрити такий центр? Що треба?
Сформувати команду, по-перше, тому що це без команди нічого не буде.
Раз.
Одна людина, на жаль, не с-, ну, не здатна охопити весь цей процес. А, і шукати можливості для цього. Ці можливості є в соціальних мережах, в інтернеті. Тобто є цілий перелік грантових, а, заявок, організацій, донорів і так далі, з якими можна співпрацювати.
Ви мені могли би, знову таки, я через себе пропускаю, ви могли би мені підказати, допомогти, як правильно написати, до кого правильно звернутися, де вибрати і як вибрати оцих...
Мгм. Ми зі всіма ініціативними групами по Вінницькій області тримаємо такий швидкий, прямий, теплий контакт для того, щоб їм допомагати прописувати ці заявки.
Угу.
Прописуємо їх разом, текстовими, голосовими повідомленнями, постійно між собою комунікуємо для того, щоб був результат, для того, щоб в молодих людей в кожному куточку Вінницької області ство-, був створений молодіжний простір.
Це ваша мрія.
Е, це реальність.
Це реальність, да? Мрії стають реальностями. Ну що ж, я дуже тобі дякую. Ще раз нагадаю, виконуючий обов'язки директорки комунального закладу Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» Анастасія Молдован сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». По скриптум вже зараз щось відбувається. Це про це ти говорила на самому початку нашої зустрічі. А завтра відбудеться науковий фестиваль «OL» в «Квадраті». Але я так розумію, це просто оголошення, бо вже всі місця зайняті.
На жаль. <laughs> Дякую.
<laughs> Дякую тобі. Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.